Всім привіт! У нас в наявності Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року. Це базова комплектація на атмосферному двигуні об'ємом два з половиною літра. Автомат класичний гідротрансформатор. Ця машина приїхала буквально з однією царапиною на задньому правому крилі. Дуже прикольний колір кузова і у нього дуже хороший стан салону. Чорний тканинний салон, механічні регулювання передніх сидінь, мультируль, круїз-контроль. Пробіг у машини сто двадцять дві тисячі кілометрів. Є кондиціонер, камера заднього виду. Подивіться, який стан салону. Реально він не відповідає своєму пробігові. Місця достатньо і на задньому ряду. І також тут досить просторий багажник. Оригінальна докатка. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. А царапина в нього була тут над кришкою бензобака. Всім гарного дня! Запрошуємо до нас в TrueCars.